В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми не раз говорили, особливо в будній день, коли не було багато народу, а просто ті люди, які щодня приходять до церкви, мали можливість це чути. Євангельські читання завжди мають паралель із читанням апостольським. І в сьогоднішньому апостольському читанні дуже такою яскравою, можемо так сказати, стрічкою проходить поняття чистоти і, відповідно, прагнення, щоб людина, яка є храмом Духа Святого, у тій чистоті проживала своє життя і тим самим Бога прославляла. А депоном до чистоти ми маємо розпусту. І апостол Павло говорить про те, щоби не чинити її у своєму житті, бо це Богові не миле. Ба більше того, ми знаємо зі Старого Завіту, що той гріх карався смертю. Виводили за місто чи за село і побивали камінням, щоби той гріх не закорінювався у народі Ізраїлю. Нам то виглядає на сьогоднішній день великою жорстокістю. Ми звикли до іншого життя і до більш ліберальних поглядів на те чи інше, а особливо на гріх. Не так було у Старому Завіті. Можемо сказати, чи Бог змінився, чи Він став іншим, чи його закони Він підстосував під нас, під двадцять перше століття? Та певно ні. Бог, який був, такий лишився. Бог, як був люблячим батьком, так і лишився люблячим батьком для нас, як тоді, так і сьогодні. І навіть з точки зору людської, споглядаючи на євангельську оповідь, нам виглядає, що той батько трохи не мудрий. Ну, трохи не такий, яким ми собі уявляємо батька. Тут син говорить своєму батькові, щоб ти здох, дай мені третину маєтку. Саме так це виглядає. Може, то трохи грубо звучить, але це так. Що це означає «дай мені частину маєтку, що мені припадає»? Коли припадає, то коли батько помре. До смерті батька ніхто спадщини не ділить. А тут син приходить і говорить, задовго живеш, дай мені то, що мені припадає. Може, таких слів немає в Євангелії, але суть та сама. І що робить батько, так сказати, Сьогоднішній, або, скажімо так, з точки зору людської нормальні, та ставить сина на місце. Та ставить сина на місце. Знай своє місце, шануй батька, шануй матір і так далі, тому подібне. Ми бачимо батька, який не противиться. Ми бачимо батька, який навіть не говорить нічого своєму синові про образу, яку той йому наносить. Ми бачимо батька, який нам виглядає таким, знаєте, інфантильним на перший погляд. Все дозволяє. Роби, що хочеш. Як би не було, Бог дав нам свободу. Бог дав нам свободу з любові до нас. І Він тої свободи не забирає ні від кого. Він дозволяє нам робити неправильні кроки, робити неправильні вчинки. Часом дозволяє мовчати. Дивлячись з болем серця на наш вибір, Він не перестає нас любити. Він не любить наш гріх, Він не любить наш вибір. Він бридиться гріхами нашими, але попри те все, залишається тим, хто любить нас. Той батько той самий. І в той час, коли він давав закони Мойсеєві, не чини перелюб, не пожадай жінки ближнього твого. Той самий Господь і сьогодні говорить те саме до кожного з нас. І якщо для свого народу цей закон він, даючи, давав ще й наказ, щоби перелюбників не толерувати, так і сьогодні той самий закон і той самий наказ Господній є в дії. Так, ми сьогодні не виводимо нікого за межі міста чи села, не каменуємо. Пройшло небагато часу від тих подій, коли поняття перелюбу було чимось страшним у народі, чимось надзвичайним у народі. Згадаймо собі хоча б Шевченкову Катерину, як описуються ці події. Сьогодні людина зійшла на манівці і каже Богові, та це норма. Все нормально, всі так живуть. Сьогодні людина зійшла до норми содомського гріха. І попробуй тепер щось сказати, не можеш. Держава забороняє говорити про те, що содомський гріх є гріхом. То має бути норма.
Але якщо у Старому Завіті за гріх перелюбу людину чекала смерть, то ми думаємо, що в Новому Завіті того нема, що Бог змінився. Та в Новому Завіті тих смертей ще набагато, набагато більше. Тільки тих смертей у Новому Завіті, на превеликий жаль, досвідчують ті, хто в тому не винен. Ненароджені діти, абортовані діти, які не потрібні не тільки в родині, а в стосунках, а в стосунках. Абортивна контрацепція, яка дозволяє стосунки зробити, так сказати, легкими, безвідповідальними, ні за що не треба відповідати, на перший погляд. На перший погляд. А все це сіє з собою терпіння, страждання, в кінці ж смерть. А Бог дивиться на це все, болить його це все, але попри те все дозволяє людині дістатися дна, подібно як той блудний син вже не мав куди дальше опускатися у своїй низості. Вже навіть те, що було для юдея найбільше, найбільшою ганьбою, і до того опустився, став свинопасом. Часом саме така подія може людину наштовхнути на думку, яку мав син. Ця думка повернення до батьківського дому була не з точки зору «я так образив батька». Це воно згодом прийшло. Перші думки були зовсім інші: мені тут зле. Я тут не маю як жити, я вмираю. А як було добре в батьківському домі. То вже згодом йому приходить на думку: я згрішив супроти неба і супроти тебе. Але на початках то саме так. Інколи Господь Бог допускає у нашому житті такі терпіння, такі страждання, таке опущення, з якого немає виходу вниз, з якого вихід є тільки вгору. І чекає. Стоїть, виглядає зі сльозами в очах і чекає, щоб вибігти назустріч, обійняти, притулити, простити. Простити.
Як це незрозуміло для нас, звичайних простих сьогоднішніх людей. Як зрозуміло нам оця поведінка старшого брата. Ну як? Все життя я працюю, з батьківського дому не відходив ніколи. Всі заповіді виконую. А отой чоловік, той твій син, не мій брат, той твій син, все прогуляв з розпусницями, і йому годоване теля, а мені навіть козеняти шкодується. Так ми це розуміємо з точки зору людської, забуваючи дуже важливу фразу, яку каже батько: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє є твоє, і все моє є твоє». Думаю, що син навіть ніколи не попросив у батька козеняти. Цілком можливо, що він, подібно до молодшого брата, також батька мав за банкомат. Тільки треба трошки почекати, адже старшому синові належало дві треті майна, молодшому одна третя. Навіть не молодшому, а всім решта одна третя. З тої одної третьої старшому, первенцю дві треті. Треба трішки почекати. У того старшого сина також з батьком були стосунки бізнесові, не синівські. Я тобі, ти мені. Як часто у нашому стосунку з Богом домінує саме такий принцип: Боже, я тобі там десять вервиць, а ти мені оце. Я тобі стільки молитов, а ти мені оце. Я тобі праведне життя, але мусиш мені оце зробити. Отакий бізнесовий підхід до справи завжди буде в нашому серці викликати незрозуміння безміру любові батька до того, хто повертається. То великий дар, коли ми маємо куди повернутися. То великий дар, коли ми усвідомлюємо, що наше життя є дорога туди і назад. Є люди, які взагалі у своєму житті не роблять жодної дороги, не мають того батьківського дому, не в сенсі батьків біологічних, а в сенсі Бог не є для них батьком. Вони думають, що дадуть собі ради самі, що його нема, що вони в цьому світі сильні, могутні, розумні і успішні і так далі, і тому подібне. Не мають від кого йти і куди повертатися, окрім себе самих.
А сьогоднішня євангельська оповідь саме про те, що Батько, незважаючи на всю нашу гріховність, безмежно любить нас. І навіть тоді, коли нам виглядає, що ми недостойні зватись Його синами, що Він ніколи не простить нам провин наших, той Батько, Небесний Батько, завжди готовий розпростерти до нас свої обійми. То так важливо в сьогоднішній день. Зустрічаюся з воїнами, і вони мені кажуть: «Отче, мені Бог не простить. Стільки смертей на війні, стільки вбивств на війні, мені Бог не простить». Таких синів і доньок нашого народу, які пережили і переживають жахіття війни, які змушені перекрочувати в часі такому страшному для України ту заповідь «не вбивай». Бо вони розуміють, навіть перебуваючи в стані війни, навіть перебуваючи в обороні, забираючи чиєсь життя, воно не лишається без сліду. Воно не лишається без сліду. Воно залишає кривавий шрам, який не загоюється, якщо людина має серце. І їй то болить. І вона приходить і розуміє, що такі гріхи, які Господь Бог певно не простить. І так важко десь впевнити того воїна, що Бог є люблячий батько, що його любов є більше за будь-який гріх, який ми чинимо. Нам лише треба справжнього покаяння, справжнього навернення, справжнього перепрошення, повернення до того батьківського синівського стосунку. Господь завжди готовий до того. Ми ні. Час, який переживаємо, це час підготовки до Великого посту, в якому ця дорога повернення кожного з нас перед нами відкрита. Через піст, через молитву, через покаяння, через добрі справи, милостиню ми немовби вертаємося в лоно Небесного Отця. Але то так треба ту дорогу пройти. То так треба усвідомити, щоби той шлях, той крок і кроки зробити. І знову ж таки, як багато людей чекають останньої миті, останнього часу. Я ще встигну, я ще покаюся, я ще Бога перепрошу, поки що, поки що просто ніхто не виходить, поки що мені в грісі добре. І то біда, бо не знаємо ні дня, ні часу, ні години. І на завершення. Це Євангеліє про милосердного батька, про те, що маємо куди повертатися, про те, що потрібно нам повертатися, про те, про те, що стосунок з Богом має бути стосунком справді синівським. Але водночас це також Євангеліє про те, що і ми є покликані до тої любові до ближніх, щоби, несучи ту батьківську любов і даруючи її нашим ближнім, ми могли їм дарувати Бога. Щоб в нас вони бачили тих, до кого можна прийти. До кого можна прийти і в кому можна Бога побачити, бо ми є християни, ми до того покликані – нести людям Бога. Не стільки ту таку велику справедливість нашу, скільки Божу любов, якої так часто не досвідчуємо, а через нас не досвідчують і інші. Це також той великий Божий задум заклику. Не тільки бути сином блудним, який повертається, але навчитися бути для інших милосердним батьком. Амінь. Слава Ісусу Христу!